Ну, потенціал ворога значний, це правда, і власне цим потенціалом, тобто живою силою як гарматним м'ясом, вони і продовжують воювати. Втрати противника на окупаційного корпусу на територію України колосальні. Жодна інша сучасна армія, тим більше, якщо ми говоримо про армії цивілізованих демократичних країн, не виконували би жодних завдань з такими показниками втрат. І тим не менше Росія на це йде традиційно, це не, не нова для них тактика. Сьогодні в Україні знаходиться понад чотириста, понад чотириста п'ятдесят тисяч окупантів і окупаційного корпусу. Зрозуміло, що не всі з них це бойові підрозділи, але тим не менше це достатньо значна цифра. Ми можемо нагадати, що повномасштабне вторгнення починалося з кількості до двохсот тисяч загарбників. І тим не менше і цих цифр їм не вистачає для того, щоб ефективно проводити ротацію, для того, щоб виконувати поставлені завдання і поповнювати втрати. Тому вони продовжують мобілізаційні заходи на території Російської Федерації. Так розглядався варіант нової хвилі публічної повномасштабної мобілізації. Вочевидь, восени цього не відбулось і відклали до так званих імітаційних виборів того самого Путіна чи людини, схожої на нього. Після цих виборів питання нової мобілізації може бути знову актуалізовано.